Є потужні команди, ну особливо в топ вісім, ті, хто вже перейшли до наступного раунду, так само як в Лізі Чемпіонів та Лізі Європи. Ну, почнемо з першого місця Челсі. Лондонці і стали чемпіонами основного етапу ліги. Ну, тут складно казати, так, чи Челсі Михайла Мудрика все ж забивав, звісно, він, але через допінговий скандал, я думаю, що, на жаль, в цьому сезоні ми Михайла вже не побачимо. Далі на другому місці Віторія Гімараєш, Фіорентина, Віденський Рапід, Дюргарденс, Лугано, Легія та Серкель Брюге. Ці команди вже вийшли далі, а за результатами жеребкування відбудуться такі поєдинки на стадії однієї шістнадцятої фіналу. Напевно, найцікавіший поєдинок — протистояння бельгійського Гента та іспанського Бетісу. Далі все значно скромніше. Ну, от, наприклад, сербський Т С К проти польської Ягелонії. Словенський Сельє буде зустрічатися з кіпрським Апоелом. Грецький Панатінаїкос прийме іспит у ісландського клубу Вікінгур Рейк'явік. А боснійський борець Баня Лука поміряється силами зі словенською командою Олімпія зі столиці Любляни. Дуже цікаво, що вже на такій ранній стадії відбудеться суто кіперське протистояння Омонії та Пафосу. Нагадаю, що за Омонію виступає наш Роман Безус, який, щоправда, останнім часом дуже рідко виходить у складі зелено-білої кіперської команди. Очікуємо на цікавий дощовий, а можливо і сніжний поєдинок між норвезьким Мольде та ірландським Шемрок Роверс. І заключний матч у нашому переліку також має стати одним з найцікавішим, принаймні я на нього дуже буду чекати, на відміну від більшості згаданих поєдинків. Це зустріч Копенгагену з Данії та німецького клубу Гайденгайм. Тут поєдинки відбудуться у ті ж дні, що і в Лізі Європи. Відповідно, тринадцятого лютого перші матчі і заключні поєдинки вже двадцятого лютого.